Привіт, друзі! Це книжковий блог. Сьогодні ми поговоримо про книги на 2023 рік. Перш ніж обрати 23 книги на 2023 рік, я довгий час дивилася дайджести, відеовідгуки на найпопулярніші книги, на золотий літературний фонд світу. І коли мої смаки сходились на цих книгах, я їх внесла в цей список. Тож, вийшло три підбірки. Перша – це художня література, друга – це біографічні і третя – це книги розвіюють міфи. Перша художня література, з чого ми почнемо. Я думаю, що ці автори і твори, ці шедеври вам знайомі ще зі шкільної програми. Але тут є одне уточнення. Оскільки це була саме шкільна програма, це був великий об'єм літератури, я не думаю, що всі змогли її прочитати в повному обсязі. Тобто зачасту ми читали скорочено, або, наприклад, коли викладачі потребували літературного аналізу, то ми читали вже літературний аналіз і саме так для себе відкривали ці твори. Але коли ви читаєте ці книги в дорослому віці, зовсім по-іншому сприймається ця історія, підтекст, який хотів донести нам автор. І я думаю, що ці найкращі твори Золотого літературного фонду, вони однозначно залишать слід у вашому серці. Тож перша книга – це Джонатан Свіфт «Пригоди Гуллівера», друга – Даніель Дефо «Робінзон Крузо», третя – Теодор Драйзер, дві книги «Сестра Керрі» і друга «Геній». До речі, я дуже давно для себе відкрила Теодора Драйзера, коли читала книгу Дженні Герхард. Ця книга чимось перегукувалась із книгою Шарлотти Бронте «Джейн Ейр». Я полюбляю британську класику, тому на Теодора Драйзера в мене великі сподівання, що ці книги також стануть моїми улюбленими. П'ята книга – це Чарльз Діккенс «Пригоди Олівера Твіста». І шоста книга Данте Аліг'єрі «Божественна комедія». В неї є декілька перекладів. Прочитайте пару сторінок цього перекладу, щоб зрозуміти, яка книга вам більше сподобається, що ви будете легше сприймати на слух. Раніше для того, щоб читати книги в оригіналі, наприклад, «Мадам Боварі», вчили французьку мову, щоб читати божественну комедію, вчили італійську. Ми переходимо до наступних книг, це біографічні. Найперше ми почнемо із Мустафи Ататюрка. Книга називається «Ататюрк. Біографія мислителя».
Ну, або з історії, або взагалі, можливо, ви колись цікавились, хто такий Мустафа Ататюрк, тому що це прізвище доволі таки часто чується для самих турків. Це національний лідер. На тілі, до речі, багатьох чоловіків-турків можна побачити татуювання із зображенням підпису Мустафи Ататюрка. На сьогодні його поважають, люблять, але так було не завжди. У ХХ столітті, коли Мустафа Ататюрк став першим президентом Турецької республіки, не тільки його опозиціонери, а й також навіть поплічники були проти його політичної стратегії. Він хотів, щоб Туреччина зав'язала дружні, ну і економічні відносини із Європою, і із Західним світом також. Ну от уявіть собі, якщо мусульманські народи, які століттями воювали із християнством, і тут вам скажуть, що християнство почне дружити із мусульманами. Це було дуже дивно і на той час настільки нереально. Тому ми бачимо, що Мустафа Ататюрк, він наче той провідник, який бачив нові береги демократичного і гуманного світу, і він, навпаки, вдихнув свіже повітря в політичні напрямки своєї країни. Друга книга – це Лі Куан Ю «Із третього світу в перший». Хто знає, що Лі Куан Ю входить до переліку світових диктаторів. Ну, сприймаючи по стереотипам, для нас диктатор – це та людина, яка розв'язала війни, тобто на його совісті сотні, тисячі вбитих людей. Наскільки я знаю, за Лі Куан Ю такого немає. Його визнають диктатором, оскільки він, не можна його назвати демократом, оскільки в Сингапурі не існує незалежних ЗМІ, і якщо в 65-му році, коли Сингапур здобув незалежність, коли зараз Малайзія від'єднали Сингапур, тоді це було цілком виправдано, оскільки Сингапур мав боротися із китайськими комуністами, також із заворушеннями малайців, то тоді це було доречно і допомогло стати на ноги Сингапуру. Але на сьогодні, коли вже ця країна окріпла, коли в неї шалений економічний і військовий потенціал, це доволі дивно. Коли ви читаєте цю книгу, вам час від часу можуть зустрічатися такі дивні рішення Лі. Наприклад, коли в Сингапурі партія боролася із субкультурою хіппі, Вони могли спокійнісінько зустріти ось так на вулиці чоловіка, який мав довге волосся, і обстригти його. Уявляєте? Або ж, наприклад, якщо чоловік мав довге волосся, його обслуговували в черзі останнім. Тобто у вас довге волосся, все, ставай в кінець черги. В аеропорту могли спокійно силою затягти в кімнату і обстригти налисо. Ну, такі, знаєте, на сьогоднішній день це такі дикунські методи, і я думаю, їх було немало, і в книгі Лі Куан Ю, да, автобіографічної, навряд чи він нам всі їх розповість. Наступна книга – це «Дипломатія Франкліна Рузвельта». На життя 32-го президента Америки припали важкі карколомні історичні події. Це і війни, Перл-Харбор, холодні війни, економічні проблеми. І дуже цікаво, як йому потрібно було лавіювати в дипломатії і війні, які рішення він мав приймати. Оскільки чим карколомні події для політичного діяча? Тим, що він сьогодні начебто приймає реформу, закон, але це може аукнутись аж через декілька років наступним поколінням. І щоб виправити це, потребують десятки років. Сподіваюсь, що в книзі «Дипломатія Франкліна Рузвельта» також згадають його знамениту дружину Елеонор Рузвельт, яка була таким енерджайзером. Наступна книга – це Леонід Кучма «Україна не Росія». Я думаю, це доволі така відома книга в Україні. В нього є така звичка писати книги якраз перед президентськими виборами. Якщо сказати коротко про Кучму, то я його не поважаю ані як президента, ані як політичного діяча. Для справедливості потрібно сказати, що президентство Кравчука і Кучми випало на складні економічні роки становлення України як самостійної держави, але сам той факт, що саме при Кучмі прийшли такі люди до влади, як Медведчук і Янукович. До речі, Янукович являється ставлеником Кучми, і коли Янукович переміг у президентських виборах, то Кучма радів цьому, наче це його особиста перемога. Тому ми знаємо, що АТО і сьогоднішня наша війна – це результат рішень саме таких політичних діячів, які продали в свій час Україну, дозволили в СБУ і в ГРУ війти російським агентам. Тому я читаю цю книгу лише через те, що цього потребує моя майбутня професія і навчання.
П'ята книга – це Леся Українка, художньо-документальна біографія. Ця книга написана Анатоль Костенком. В шкільній програмі нам припідносять біографії письменників дуже сухо і вибірково. Наприклад, хто знає, що Тарас Григорович був ще тим гулякою, да? Про це ж не напишуть в українській літературі. Тому я думаю, що Леся Українка відкриється для мене з багато такого глибшого ракурсу, що вона мене здивує своїм таким мудрим внутрішнім стержнем. І ми переходимо до підбірки книг «Розвіювання міфів», я це так назвала. Тут зовсім мало книг, це 3 книги. Ви знаєте, от в кожній країні, мабуть, є свої такі напружені теми, про які деякі люди, можливо, навіть не хочуть говорити публічно. Політичні діячі намагаються якось відійти подалі від питань, коли задають їм запитання на інтерв'ю журналісти. В нашій країні це досі, хоча наша країна вже більше ніж 30 років незалежна, все рівно люди намагаються менше говорити про цю тонку межу між радянською владою, хто винен у Волинській різні і так далі. І саме ці книги, вони, я думаю, точно прольють більше світла на ці темні участки історії. Найперша книга – це Ярослав Галан «Об этом нельзя забывать». Да? Про це не можна забувати. Ярослав Галан – це взагалі-то український письменник, він жив на Західній Україні. Чому мене зацікавила ця книга? Тим, що в анотації було сказано так, що Ярослав Галан виступає проти фашизму, да? Це все нормально, це класно, і проти українського буржуазного націоналізму. Це так дивно, коли ти живеш в Україні і намагаєшся ще боротися проти того, щоб Україна стала незалежною. Справа в тім, що є такий термін, да, націоналізм, це нормально, що Україна боролась за свою незалежність. Але чим хитро вчинили комуняки? Тим, що вони вліпили між цими двома словами буржуазного. Оскільки в радянські часи, да, за своїм марксистсько-ленінською ідеологією намагалися боротися з цією класовою нерівністю, і вони вліпили сюди буржуазність. Типу, куркулі хочуть самостійності, автономності. Розумієте? Що найочікуваніше? Як я вже сказала, Ярослав Галан жив на Західній Україні. Це були 30-ті, 40-ві роки ХХ століття. А отже, це була активна діяльність ОУН і УПА. Через свої провокаційні книги Ярослав Галан мав неабиякі проблеми із ОУН, і в 49-му році його вбив один із учасників ОУН. Друга книга – це Микола Хвильовий «Україна чи Малоросія». Микола Хвильовий жив на початку ХХ століття, і він найперший, хто почав казати, звертатися до української еліти з тим, що нам не потрібно рівнятися на Москву, нам потрібно рівнятися на Європу, саме на Данте Фаустівський спадок. Скільки б наш народ не ламали, і навіть під натиском зброї все рівно є люди, які сміливо відстоюють національні інтереси. Третя книга називається так: «Міжнародна комісія по розслідуванню голоду в Україні 1932-1933 років». Ця книга видана в Канаді ще в 1990 році за рахунок Палати українських адвокатів Канади. Я ссилаюсь на те, що все ж таки це було випущено в Канаді, то мені здається, що там більш таки вільні висловлювання. Ми закінчили на саме такій, знаєте, сумній, я б сказала, темі, саме ці книги про розвіювання міфів, але це книги, яким потрібно присвячувати більшість часу, оскільки в час, коли триває інформаційна війна, коли нам намагаються пригнітити нашу національну свідомість, дуже важливо читати книги по ту і по іншу сторону фронту, для того, щоб ви могли знайти цю золоту серединку і об'єктивніше мислити. Ну от, друзі, я розповіла вам про 14 книг, які я обрала на 2023 рік. Пишіть, чи ви плануєте заздалегідь книги, які будете читати. На цьому у мене все, друзі. Бережіть себе!